Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз у нас на огляді підлітковий велосипед, популярна модель від бренду Leon Super Junior, модель дві тисячі двадцять четвертого року. Випускається він на двадцять шостих колесах в різних кольорових гамах. Зараз я вам демонструю тільки двадцять чорний та рожевий, також додатково є ще білий та червоний. Рама виконана з алюмінію, сплав шістдесят шістдесят один, якісні труби, якісне зварювання. Тросики трансмісії проходять всередині нижньої труби, тросик задніх гальм проходить під верхньою трубою. На задньому трикутнику розташовані кріплення для багажника, якщо це буде необхідно. Також в заводську комплектацію входить центральна підніжка. На нижній трубі розташовані бонки під кріплення фляготримача, але обов'язково вибирайте фляготримач, щоб він був з боковим завантаженням. Верхня труба прогнута і зроблено це для того, щоб на велосипед було зручно сідати та вставати з нього. Амортизаційна вилка від бренду ес ер Suntour, модель ікс сі і, робочий хід сто міліметрів. В правій та лівій нозі ми можемо налаштовувати жорсткість вилки. Втулки зроблені з алюмінію від бренду Shunfeng на промислових підшипниках. Профіль ободу двойний, подвійний, алюмінієвий, гума Kenda, ширина покришки два і десять дюймів і протектор універсальний і під ґрунт, і під асфальт. Сидіння забрендоване під Leon, воно доволі широке, комфортне, з м'яким наповнювачем. Встановлюється на алюмінієвий підсидельний штир, а висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Компоненти трансмісії від Shimano, кількість швидкостей двадцять одна. На кермо встановлені моноблоки Shimano ес ті і еф п'ятсот, правий на сім швидкостей, лівий на три. І так як це підлітковий велосипед, то тут гальмівну ручку можна зробити ближче до гріпса, можна зробити зручніше стартове положення. Робиться це за допомогою ось цього болтика під моноблоком. Передній перемикач Shimano Tourney, і працює він з провідною парою на три зірки, розрахунок зубів двадцять два, тридцять два і сорок два сама велика. Шатун алюмінієвий, довжина сто сорок міліметрів і встановлюється провідна пара на каретку Кенлі з пиле та вологозахистом, бочку на промислових підшипниках.
Задній перемикач Shimano Tourney. Працює він з тріщіткою на сім зірок Shimano. Розрахунок зубів маленька — це чотирнадцять зубів і велика двадцять вісім. Задня втулка Shunfeng на промислових підшипниках. Гальма від Tektro, модель ем двісті вісімдесят, і це гальма, які себе хорошо зарекомендували. Гальмівна ефективність тут дуже на хорошому рівні, вони не скриплять. Переднє колесо фіксується на ексцентрику, встановити та зняти колесо можна без будь-якого інструменту. Заднє колесо встановлюється на гайках, під ключик на п'ятнадцять, задній ротор також на сто шістдесят міліметрів, каліпер Tektro. Leon Super Junior популярний на нашому ринку, і це зрозуміло чому. Так, коштує він не дешево, але якщо подивитись, з яких компонентів він зібраний, то це дуже адекватна ціна за такий велосипед. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Leon, гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, різні способи оплати, наложеним платежем, частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.